Добрий день, everybody, це Mr.maximum, і в сьогоднішньому відео будемо будувати дуже багато різних речей. Тож наливайте чай і приємного перегляду. І почнемо з того, що я почав будувати в'язницю прямо коло свого прекрасного замку, тож ось невеличкий таймлапс. Поки я будував цю споруду, яку я називаю в'язницею, правда, під нею селяни, на це ми не будемо звертати уваги. І я вирішив не робити тут ніякого інтер'єру, бо того, що ну, немає сенсу. На наступному сезоні, я надіюся, <laughs> зроблю там селянів дім, щось таке. Але, як ви знаєте, у мене було день народження, можливо, ви не знаєте. І мені на MineHaven теж зробили прикольні подарунки, я так бачу. І коли мені дарують чай, стає дуже тепло. І це подарунок, я так поняв, від Марка. Супер! У мене чайна кружка на весь регіон. Не знаю, що з нею робити, бо то, що я на цьому місці планував зробити статую, але ця кружка мусить тут бути. І я її хіба що зроблю меншою, бо того, що вона трошки дуже велика. Треба буде випити більшість чаю. І правда, я ще не знаю, що там всередині, але буде цікаво. Зараз ми будемо будувати наступне, те, що я хотів будувати вже дуже давно. Тож, я вже доробив саму структуру і, по-моєму, це найкраще, що я коли-небудь будував. Ну, я чесно кажу, я просто дивився на фотографії будинків таких і просто почав будувати, як бачив. І, по-моєму, вийшло дуже добре. Якраз передав усе, що й мав передати. Я ще додав ось такі якби переходи, що дуже додають життя самій споруді. І я додав ще якби самий процес цієї кузні і самого, не знаю, як вони називаються, той, хто кує тут щось. Навіть я додав тут блок. І, по-моєму, вийшло дуже добре. Я навіть зробив інтер'єрчик. Правда, ще треба сюди піти. І тут він такий звичайний, можна тут ще додати картину якусь, не знаю. Це вже, до речі, зараз я її, здається, і добавлю, чекай. Ну, ось таку я картину тут поставив, якась селяна, це якась нова з оновлення 1.21. Тут така кухня є, до речі, цей димар якраз і робочий. Тут є туди вид на в'язницю, так скажемо. Тут це якби місце для якихось записів, не знаю, як це робиться. І тут є вид на центральну вулицю. Я її, здається, назву чайною вулицею, бо того, що тут усе пов'язано з чаєм останнім часом. Цей подарунок і сама кафешка чайна, не знаю. До речі, зроблю відчистку. Правда, щось шейдери не показують світло від цього, але в мене застарілі шейдери. І, ну, якщо вам сподобалася споруда, напишіть у коментарях, а далі буду я будувати уже магазин. Як ви знаєте, я побудував магазин ще дуже давно, і він тут дуже недоступній точці на даний момент. І я, здається, лишу це, але просто перенесу товар і якби напишу це закрито. А самий магазин, я не знаю, правда, як його назвати. І тут все пов'язано з чаєм, то треба зробити якусь різноманітність. Тож зараз я почну будувати магазин і надіюся, я встигну до кінця цього відео.
Тож, як ви могли зрозуміти, вже я доробив самий магазин книг, який я мусив робити давно. Правда, ось книга пише і окуляри коло них. Надіюся, вам подобається такий стиль. І ось і сама споруда, вона дуже деталізована, та як і попередньо, я думаю, дуже хороший дизайн має. Тут ціни у книгах пишуть, ну, якби книгарня, і тут треба читати, я думаю. І тут є скрині оригінальні з мого попереднього магазину, і ось така цікава є задумка даху. І отут, і ось і ціна пише у цій книжці, і товар у бочці. Так само з цього боку. І отут теж пише ціна, і отут бочка з самим товаром. І тут все так само. Правда, тут вже не багато книг, але я не знаю, чи треба поповнювати. Хоча алмази мені дуже добре дає цей бізнес. І, на мою думку, сама споруда вийшла дуже добре, і вона має навіть і хорошу функцію. Того ще тут покажу я вам ззаді, тут теж я декорував. І отут получився такий прохід повністю накритий двома спорудами, але це добре, коли падає дощ, там можна сховатись принаймні. І ось тут це я б ще б додав би, але не вийшло. І я думаю, що на цьому відео можна завершувати. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був я, Mr.maximum.